Вітаю всіх. Мене питали про відкриття кордонів для чоловіків. Всіх чоловіків, давайте так. Я розумію, що ситуація змінюється, закони змінюються, і треба це враховувати. Бо розклади були на той час, було одно. Зараз буде ще нові закони про мобілізацію і тому подібне. Тому давайте так. Відкриття кордонів для чоловіків. Я беру 2004 рік та 2025 роки. Я хочу так розглянути. Відкриття кордонів для чоловіків. 2024 рік, 2025 рік. Ось тепер дивіться, 24 рік. Тут не буде ще відкриття кордонів. 24 рік. Які кордони? 24 рік всі на захист країни. Ще всі на захист, біжимо, захищаємо і все. Ось вам захист, постійний захист. Тому що великі втрати. Там великі втрати, всі на захист. Нам треба захищати країну. 25 рік. Що ми маємо? 25 рік ми вже маємо кращу ситуацію, там будуть вже приймати швидкі рішення на цю тему. 25 рік. Ось в 25-му році потрібно буде ще щось робити на цю тему. 24 рік ще ні. Відкриття кордонів не буде. У 24-му році не відкриють кордони для чоловіків. Але 25 рік так, буде відкриття. 25 рік. Це що йде на даний момент. Я хочу, щоб ви розуміли. Давайте ще сюди додам мобілізація. Мобілізація буде зменшена до кінця 2024 року. Мобілізація буде зменшена до кінця 2024 року. Ох, втрати знову нереальні. Ось нові закони на цю тему. Будуть зменшувати. Знаєте, будуть зменшувати мобілізацію. Будуть. Ой, будуть зменшувати мобілізацію. Давайте ще розглянемо, що взагалі мобілізація чоловіків припиниться у 2024 році. Дивіться так, що випало. Так, у 2024 році, ну, дивимось, припиниться вона. Ще трохи буде. Ось дивіться, це, що я кажу, останній ривок нам потрібен, за рахунок чого вони і роблять. Ось воно. Воно не дасть ефекту потрібного. Угу. До 2024 році буде припинення цієї мобілізації, ви ж бачите, тому що нагребуть людей, їх треба навчати, вчити. Такі досить темні теми. Тому давайте чекати, підлаштовуватись під ситуацію, яка відбувається, бо зміни постійні.